Мирна угода Трампа під загрозою зриву, не встигнувши навіть розпочатися. Росія завдала масованого удару по Україні просто в розпал оголошеного енергетичного перемир'я. Поки Трамп заявляв про особисті домовленості з Путіним, на Київ полетіли десятки ракет. Відповідь Білого дому шокувала багатьох. Трамп заявив, що він не здивований. Що це? Холодний розрахунок чи визнання фіаско? Зараз розповімо усе, що приховують офіційні зведення.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
3 лютого 26 року ситуація на українському фронті загострилася до межі. Лише за добу після того, як Трамп публічно оголосив про досягнене тимчасове перемир'я, російська армія завдала одного з найпотужніших ударів по енергоінфраструктурі України. Давайте відновимо хронологію. Минулого тижня Трамп особисто звернувся до Путіна з проханням припинити удари по містах і критичних об'єктах хоча б на 7 днів. Причина – аномальні морози, які вдарили по регіону. У Києві температура опустилася до мінус 20 градусів. Трамп подавав це як свою особисту дипломатичну перемогу. Він погодився, і це було дуже люб'язно, говорив президент Сполучених Штатів ще у четвер. Проте реальність виявилася іншою. Кремль спочатку підтвердив паузу лише до неділю, а в ніч на вівторок обрушив на українські міста рекордну кількість ракет і дронів. За даними президента, було випущено понад 70 балістичних ракет і близько 450 безпілотників. Понад 1000 житлових будинків в одному лише Києві залишили без тепла у самий пік холодів. Увесь світ чекав, як відреагує Трамп, чиє слово фактично було девальвоване цим ударом. Реакція виявилася вкрай стриманою, якщо не сказати дивною. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт заявила журналістам, що Трамп, цитую, на жаль, не здивований тим, що сталося. Що стоїть за цією фразою? Експерти видання «Главред» та міжнародні аналітики вважають, що Трамп починає усвідомлювати складність ведення переговорів із Москвою, які він обіцяв закінчити за 24 години. Попри публічний оптимізм і заяви про те, що сторони дуже близькі до угоди, Кремль продовжує використовувати тактику ескалації прямо напередодні вирішальних зустрічей. До речі, про зустрічі. Цей удар стався буквально за кілька годин до початку надважливих тристоронніх переговорів в Абу-Дабі, куди Трамп відправив свого спецпосланця Уіткофа. Схоже, Москва спеціально піднімає ставки, щоб диктувати свої умови за столом переговорів.
Володимир Зеленський уже назвав це терором у найхолодніші дні зими і закликав партнерів не мовчати у відповідь на порушення домовленостей. Отже, ми бачимо небезпечну гру на межі фолу. Трамп намагається зберегти обличчя миротворця, а Путін перевіряє його на міцність ракетами. Найближчі дні в Абу-Дабі покажуть, чи перетвориться нездивованість Трампа на реальні санкції чи військові заходи, чи ж перемир'я так і лишиться текстом на папері, який не вартий і ламаного гроша.